Друзі, вітаю всіх з Одеси! У цьому відео я хочу дуже коротенько показати вам найяскравіші моменти цього літа в Одесі. Зараз я в ресторані Санторіна на Малому фонтані. Подивіться, як тут. Дуже люблю ресторанчики з видом на море. А це Приморський бульвар, наша адміністрація Одеси. Одна з найдавніших будівель, колись це була біржа. Найбільше, що я люблю в Одесі, це, звісно, море. Особливо таке, яке воно зараз. Прозоре, чисте і спокійне. Ну і, звісно, оперний театр, наша перлинка. Обов'язково піднімемось по Аркадійських сходах. Оглянемо нашу любу Аркадію зі сходів. Так, для мене недостатньо. Ідемо далі на оглядовий майданчик. Саме звідси найкращий вид на Аркадію. Просто неймовірна краса. Неможливо уявити собі Одесу без Ланжерону і без зустрічі сонця під концерт фортепіано. Це надзвичайно зворушливо. Від самого першого промінчика сонечка, яке з'являється над морем. І ось воно вже повністю вийшло в усій своїй красі і зробило красивим усе навкруги. Синочка Ігоря Янчука, піаніста, теж привезли у візочку. І неможливо забути купання в морі. Це особливе відчуття.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us.
І, звісно, хочеться танцювати біля цього моря. І біля моря, і в морі теж.
As she puts her hand in mine.
Як я його люблю! І наш український танець на День Незалежності теж неможливо забути.
Two hearts running wild.
Now the morning
А фонтан на фоні оперного театру – це теж краса, її неможливо забути.
Laughs so loud.
Смереко, розкажи мені, смереко.
А це вже танці в парку Марка Твена. Тут панує надзвичайна атмосфера. А пляжі з відпочивальниками, з гостями міста теж не можна забути. В цьому році, до речі, їх було найбільша кількість від початку війни.
We're gonna be two hearts running wild.
І наше рідненьке Чорне море. Я теж в цьому році, мабуть, найбільше купалася, найбільше насолоджувалась нашим прекрасним, чудовим, чорним синім морем, прозорим і теплим. Дякую тобі, літо, за ці прекрасні моменти, які б ти подарувало нам. З нетерпінням чекатимем тебе у наступному 2026 році. А від вас, мої глядачі, чекаю коментів і вподобайок, і приходьте до мене ще. До зустрічі, па-па!